Добрий день! У даному відео розглянемо, як сформувати та відправити запит для отримання відомостей про стан рахунку платника П Д В. Заходимо у головне меню програми M.E.Doc, обираємо розділ «Довідки державних органів», переходимо в інформаційну довідку. Зліва знаходиться фільтр, в якому потрібно обрати поточний місяць. Натискаємо «Файл», «Створити», «Довідку В С А П Д В». Обираємо запит з чаркодом тринадцять нуль один двісті шість та натискаємо ОК. Відкривається сам запит. Як бачимо, запит заповнений автоматично. Необхідно через наступні дії перевірити звіт, передати звіт на підпис та підписати його електронним цифровим підписом. Відправляємо до контролюючого органу. Для того, щоб у програму M.E.Doc зайшов витяг системи електронного адміністрування П Д В, необхідно отримати повідомлення. Зробити це можемо, натиснувши на значок на панелі інструментів «Отримати повідомлення» або «Файл. Отримати повідомлення». За даними витягу, у програмі M.E.Doc оновляться дані про суму реєстраційного ліміту, на яку платник податку має право зареєструвати податкові накладні та розрахунки коригування.